Від 6 місяців до року може тривати процедура визначення статусу Михайла Лимонька як особи без громадянства. Про це Суспільному сказала начальниця управління Державної міграційної служби в області Ксенія Лук'янець. Нагадаємо, майже 10 місяців в Новгород-Сіверській центральній районній лікарні перебуває 66-річний Михайло Лимонько. До лікарні він потрапив торік із гангреною, йому ампутували ногу. Пересуватись самостійно не може, до того ж повністю втратив зір. У чоловіка відсутні будь-які документи, що посвідчують особу, тому виписати його з лікарні і перевести до пансіонату неможливо. Зі слів Михайла, він до 1994 року проживав на території Росії. Радянський паспорт втратив, документів не відновлював. Управління Державної міграційної служби розпочало процедуру визначення статусу Михайла Лимонька як особи без громадянства.
Перевірки за обліками управління даної особи. Наступний термін – це проведення відповідних перевірок серед усіх інших територіальних органів Державної міграційної служби України. Максимальний термін даної процедури до отримання певного кінцевого результату – це 6 місяців, але за певними обставинами може бути продовжений Державною міграційною службою України центральним апаратом до 12 місяців з мотивованих підстав.
Документ особи без громадянства легалізує перебування чоловіка в Україні. Надалі через ряд процедур він зможе претендувати на набуття громадянства і отримати паспорт. Як сказала Ксенія Лук'янець, четверо людей в області зараз проходять процедуру визначення особи без громадянства в Україні.